Чарівний світ української казки запрошую вас сьогодні на урок «Я досліджую світ». Чи знаєш ти, що таке казка? Казка – це розповідний твір про вигадані, а часто й фантастичні події. У кожного народу з давних давен існують свої казки. Казки бувають про тварин, фантастичні та побутові. В казках про тварин вчинки звірів дуже схожі до людських, як і в байках. Це найдавніші казки. А от в казки, у яких діють звичайні люди та описуються різні події та предмети або явища, називаються побутовими, бо вони відтворюють щоденне життя народу. Фантастичні казки також дуже давні. У них тісно переплітається дійсне та надприроднє. Герої цих казок – богатирі, що перемагають зміїв-людожерів, або Кощея Безсмертного, або Бабу Ягу, допомагають знедоленим. При цьому добрі герої використовують шапку-невидимку, меч-кладенець, цілющу воду. В українських народних казках персонажі діляться на добрих та поганих. Серед добрих героїв є дикі і домашні тварини, чарівники, богатирі, їх помічники, а ще чарівні предмети – чоботи-скороходи, скатертина-самобранка, шапка-невидимка тощо. Негативні або погані герої, що роблять зло, кривдять чи беруть в полон людей, також є в українських казках. Це і Кощей Безсмертний, і Одноокий людожер, і Баба Яга, Кобиляча голова, Змій. А ще казки вчать тому, як правильно вчиняти та відноситися до інших. В народних казках передається з покоління в покоління мудрість народу, все, що є вартим уваги для нащадків, життєвий досвід, мрії, почуття.
Та є те, чим українські казки докорінно відрізняються від інших. В казках багатьох народів цінувалась жіноча краса. А в українських казках працьовитість жінок та дівчат. Билинні богатирі прийшли з наших українських легенд. Ілля Муромець, Кирило Кожум'яка жили за легендою в Києві та Муромську під Черніговом. Та й свої перемоги здобули під Києвом та Черніговом тощо. Тож Ілля Муромець наш. Є герої, які існують тільки в українських казках. Наприклад, пан Коцький. Пан Коцький – старий кіт, якого господар вивів у ліс помирати. Але замість того хитрий кіт непогано таки влаштувався, обдуривши всіх лісових звірів, та ще й взявши лисичку за дружину. Також тільки в українських казках українські герої Івасик Телесик, хлопчик, що втік від змія на крилах лебедя, та Котигорошко, який розібрався зі змієм по-своєму, одним ударом величезної булави. Змій або Зміївна, до речі, як найзліший ворог людини, також вперше з'явились саме в українських казках. Українські казки дивовижним чином переплетаються не лише з казками інших народів, а й з сучасною культурою. Наприклад, Дідусь Ох – персонаж з одноіменної казки. Він маленький, він зелений, він дуже розумний і наділений чарівною силою. Перечитайте казку про дідуся Оха. Невідомо, чи, вигадуючи свого майстра Йоду, героя саги про зоряні війни, американський режисер Джордж Лукас знав про нашого дідуся Оха? Ніхто не знає. Але вийшло дуже схоже, правда? Скільки ще цікавого ховають наші казки? Про це можна дізнатись, тільки відкривши книгу та прочитавши її. Тож вперед до нових відкриттів з новими та старими казками.